Всім добрий день, мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні ми маємо сім двохкімнатних квартир, крім того, що є трьохкімнатні і однокімнатна. Але ми наразі в двохкімнатній, вони схожі. Е, Є вибір різних поверхів, це район Академічний, е, різна сторона, Е, ну, ремонт плюс-мінус ідентичний, десь інтер'єр різний. І так, погнали. В даній квартирі сімдесят п'ять квадратних метрів. Ми починаємо з вхідної двері справа наліво. Це кухня. Да, отак кухня облаштована. Все, що ви бачите, ось таким інтер'єром, меблі, техніка, все вже буде. Таку ви квартиру купуєте. Вийшли ми на балкон. Там Барбара. Початок Академічна. Олександрівська три. Новий будинок. Електроопалення. Світло не відключають. Або в блекаут це відбувається дуже рідко, так як електроопалення. Це в нас перша кімната, вона як прям зала велика така. На підлозі вініловий ламінат. Все бачите, в світлих тонах. Все красиво, охайно. При першій здачі. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Ну, вже й дзвонять. Так, у нас тут комора і друга спальня. Вид з вікон, внутрішній двір. З парковками питань немає. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.